Друзі, вітання усім поціновувачам міні-футболу. До вашої уваги фінальний поєдинок Ігор Націй серед е, е, команд з міні-футболу, у якому між собою зустрічаються е, збірні Словаччини та Азербайджану. Ці команди виступали у е, групі А.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Довге закидання на фланг, але воно не точне. Перехоплення для Словаччини. Тут може бути момент. Удар по воротах. Вдалося цей удар заблокувати, але стандартне положення тим часом для збірної команди Азербайджану. Короткий розіграш, немає удару. Можливо, зараз є удар по воротах, хоч це було гостро. Ось це був небезпечний насправді момент. Пробивав Тамкін Халізаде. Низом і помиляється Рожнік, треба бити по воротах. Ось порожні ворота треба забивати Азербайджану, але не вдається. Рожнік дограв до кінця. І що? І вільний удар показують арбітри. Е, зашпортався. Алізада просить передачу. Ось він короткий розіграш, але не на нього, а на дев'яносто п'ятого номера Ешгіна Тагієва. Тагієв пробивав, але не влучив у площину. Рожнік. Рожнік, він тримає м'яч під контролем. Довге закидання вперед, вдається заграти точно. І ударна позиція, удар по воротах, один нуль! один нуль, це Ярослав Репа! Він забиває у фіналі перший гол! один нуль на користь команди Словаччини. Алізада, він відкинув ліворуч. Розігрують азербайджанці простріл. Чи не було гри рукою? Апелюють футболісти азербайджанської команди. Вже всі вони показують, що не треба, мовляв, арбітру переглянути ВАР. Е, насправді, подивимося, яке ж рішення ухвалять арбітри. Е, і показує арбітр, що гри рукою не було, і м'яч влучив у корпус. Репа, автор забитого м'яча, відкидає на голкіпера. Контролюють м'яч словаки. Репа знову ударна позиція. Хитає на замасі. Репа знову під правий. Ні, на фланг передача. Втрата. Ось тут може бути небезпечно. Алізада. Треба бігти. Алізада. Алізада. Один в один. Алізада знову поклав на газон. Ще один удар. Один один. Алізада. Алізада. М'яч під правою. Алізада. Хороша передача. Тут можна забивати. Передача на третього, на правий фланг. Вдається таки до цього м'яча добігти, але гострота потроху зникла. Передача в центр, удар. Який же сейв від Станіслава Пели. Ельвін Алізада, і знову він. Тож швидко, активно розпочав саме Азербайджан. Удар по воротах. Ще одна нагода. Моменти ще тепер же у Тамкіна Халізаде. Короткий розіграш. Алізада. Удар по воротах, Пела рятує. І ось тут вже Блажий вибиває подалі. Короткий розіграш. Награна комбінація з блоком. Удар по воротам, але ось тут е, вдається відпрацювати і може бути небезпечна атака у відповідь. Удар по воротах відбувається доволі гостро. Якоб Гудець, він пробивав.
Блажей. Блажей з правої удар по воротах. Гасімов на місці. Від своєї половини вирішив прикластися Марек Блажей. І ось тут переведення нарешті на правий фланг доволі небезпечно, і воно перехоплено, але тут може бути удар. Пела рятує. Ще один удар. І ось тут рятує на лінії захисник апеляції, але яка ж реакція зараз від Томаша Міклуша на лінії. Просто супер сейв. Спочатку Пела врятував. Просувається із м'ячем. Гасімов набирає. Гасімов можна і пробити. Гасімов, але немає удару. Натомість є удар від власної половини поля. М'яч летить. Куди він летить? Він не влітає у ворота Азербайджану. Ось сказав я про те, що Гасімов любить ризикувати. І зараз це ледь не призвело до пропущеного м'яча. Ось тут на правий фланг передача. Халізаде. Халізаде технічно. Алізада. Алізада. Він хитає на замахах. Алізада під правий удар по воротах. М'яч у сітці! М'яч у сітці! два один. І знову Алізада. І знову його майстерність, його ось ці хибні рухи, його замахи. Ну, окрім того моменту, коли Гасімов вирішив е, е, десь привести проблеми на свої ворота. Тепер їм треба атакувати. Ось момент, ось удар по воротах. Але сейв цього разу від Гасімова. Пробивав Петер Терпай. Встановлює він м'яч. Короткий розіграш низом. Але ось ця передача на Алізада не надходить. Тим не менше, м'яч перехоплення може бути небезпечно. Удар по воротах, але він блокується. І вдається у цьому моменті Еріку Єндрішику заблокувати. Алізада! Який же момент на хет-трик зараз у капітана Азербайджану. Нічого собі. То штрафний для азербайджанців. Короткий розіграш. Алізада, хороша передача по флангу. Може бути небезпечний удар. І тут Пела рятує після спроби від Халізаде. Ще один кутовий буде для Азербайджану. Тут же хитрують азербайджанці, не дають як слід вести м'яч у гру і вбивають ще декілька секунд. Багіров за це отримує жовту картку. Перехоплення, удар по порожнім, м'яч не влітає. Тож удар від воріт. Треба поспішати збірній Словаччини. Швидкий розіграш. Блажей. Блажей. Він просувається із м'ячем. Марек Блажей на голкіпера. Рожнік низом. Хороша передача. Тут одразу ж боротьба. І Єндрішик, він здобуває аут на користь Словаччини. Потрібно підніматися вище. Накидання у штрафний майданчик. Удар по воротах. Треба забивати. Удар, м'яч у сітці! М'яч у сітці! два два! Збірна Словаччини таки відіграється. Який же характер! Яка ж воля для перемоги у збірної Словаччини!
І е, пенальті для команди Словаччини. Перший удар у серії Якуб Гудець проти Гасімова. Хто буде краще? Тож Гудець розбігається, пробиває Гудець і забиває. Намагався вгадати Гасімов. Тож Халізаде чи Станіслав Пела. Халізаде під свист трибун. Він пробиває, він забиває. Дуже потужний удар від Тамгіна Халізаде. Впевнена реалізація, намагається він зарядити Гасімова. Тож Блажич і Гасімов. Блажий розбігається, Блажий удар і забиває Марек Блажий. Вгадав цього разу кут Гасімов, але не зумів врятувати свою команду. Азербайджан пробиває Раван Карімов чи Станіслав Пела. Карімов розбігається Карімов і не забиває Станіслав Пела. Він рятує збірну Словаччини. Вирішальний момент, кульмінаційний момент цього матчу. Ерік Єндрішек чи Ексаїд Гасімов. Удар Єндрішека, м'яч у сітці! Збірна Словаччини переможець Ігор Націй дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось такі шалені емоції у команди Словаччини. Вони вилізли вже у компенсований арбітром час до другого тайму, зробили рахунок два два у дуже непростому для себе матчі проти команди Азербайджану, а потім тріумфували у серії післяматчевих пенальті. Друзі, тож вітаємо команду Словаччини із цією звитягою. Дякую, що були з нами. І долучайтеся до майбутніх трансляцій, зокрема чемпіонату світу з міні-футболу, де так само гратиме і збірна команди України.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу. Шалені перегони та захопливий світ М М А. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар Т Б.